Це супермаркет симулятор в Роблоксі. І я тут уже був. Але, як виявилося, сюди додали купу різних оновлень, тому давайте оцінимо. І так, ми в моєму магазині, і у мене є 2000. Нормально. Окей. Що взагалі сюди додали? Ага. По-перше, те, що пов'язано з Днем Валентина. Окей. Також тут можна. Що тут можна? Також тут додали купу ліцензій. І ще можна збільшити свій магазин. Окей, давайте ми зараз збільшимо свій магазин. Давайте подивимося. Та, він дійсно став більшим. Окей. А що це таке? Стоп, що? Я тут можу купляти крісла, освітлення і всякий декор. Окей. Також я можу перейменувати магазин. Давайте. Як буде називатися наш магазин? Ну, звісно, що АТБ. $100 треба віддати. Окей, тут буде АТБ, так? Так. Та, це у нас АТБ. Імба. Ну окей, так як зовсім скоро буде День Валентина, давайте ми купимо квіти, ведмедя, ну просто купимо все, що тут є. Так, також потрібно закрити магазин, аби ніхто сюди не зайшов. Так, виставляємо. Це у нас коштує 3,80, ну думаю, можна за десятку продати. Та, підходить. Далі квіти. Ставимо їх сюди. Їх уже можна за двадцятку. Та, вигідно, вигідно. Далі ведмедь, поставимо їх сюди. Це у нас коштує 5, давайте також 10. Конфети. І на кінець виставляємо льодяники. Коштує 2, ну давайте також 5. Окей, все, можна відкривати свій магазин. Мені чомусь здається, що люди до нас не заходять. А, зайшли уже. Окей. Ех, складне життя у людей. Так, просто працюємо на касі. Мені, до речі, цікаво, а тут можна найняти касира? Так, 45. Взагалі, я вже майже окупився. Так, сюди. 55. Окей, 2 по 20 і ось так. Так, давайте встанемо. Як мені встати? Окей, що я ще хотів заробити? Поки у нас тут зовсім маленька черга, я хотів подивитися, чи можна найняти касира. Ну, це не тут. Ага. Можна, тільки це коштує 300 роблоксів. Ну, не сильно та і треба, знаєте. Можу і сам попрацювати. Так, 50. Все, йди відси. 25. Пішов відси. Z. Стоп, що я тільки що сказав? Так, продаємо, продаємо все, що тільки можна. Окей, без здачі. Капець, чувак, може ти би чуть-чуть. Так, перший день у нас пройшов. В цілому ми вийшли в мінус. У мене було 2000. Окей. Що я хочу? Я хочу купити вже ось такий товар. Давайте чай Ліптон, каву, воду, ну і коротше все, що тільки можна. Коробки вже з'явилися з неба, тому виставляємо товари. Ставимо сюди. Я сюди не можу. Сюди. Так, ціна поставлена. Окей. Далі у нас іде вода.
Ну, коротше, просто виставляємо товари. До речі, а чому люди просто заходять і виходять? Ви навіть нічого не купили. Окей, виставляємо ще яйця. Взагалі я чув, що яйця дуже подорожали, тому можна. А, ціна завелика. Тут також завелика, що? Тільки не кажіть, що і тут завелика. 8. Навпаки, Дональд прийшов, ціни піднялися, ви що? Окей, давайте ми вже подивимося на людей на касі. Окей, 20. Далі у нас ідуть. Ти тільки яйця взяв, боже мій, нищета. Ще теж яйця взяв. Все. Я повністю зробив своє діло, тільки отут ціна завелика. 25 піде. Ліптон теж задорого. 9? Ні, 9 мало, 9 мало, мало, мало. 10, 10, 10. Все. Я задовбаюся там рахувати. Поки у нас тут люди накопичуються, можна зайти і сюди. Давайте ми поставимо квіти. І ось ці також. Також можна взяти. Що би взяти, що би взяти? 1000 доларів? Що? Прожектор коштує 1000 доларів? Купую. У мене вже взагалі немає грошей. Окей, беремо прожектор, ставимо його сюди. Імба, у мене є 12 баксів. Так, ставимо квітку сюди. Так, люди, зачекайте. І беремо ще ось цю квітку і поставимо її от сюди. Вона тут ідеально вписується. Тепер ми йдемо, подивимося, що тут люди накупили. 71 долар. Імба. Ну окей, так як тут людей дуже мало, черга дуже маленька, я пропоную піти і знову ж таки закупитися. Купуємо все до Дня Валентина. Більш тут нема, більш тут нічого нема. Стоп, а де половина коробок? Їх було 6, має бути 6. Так, виставляємо наш товар. Так, ну і на кінець виставляємо ось це і знову йдемо працювати. О боже мій, скільки тут людей? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 людей. Нормально. Даємо йому долар, все, пішов відси. Наступний. Так, 24 долари. Окей. Дальше. 4 долара їй віддати. Все. Я їй 5 копійок віддав, що? Ну і так як людей зовсім мало, я працювати не буду. Давайте ми щось замовимо. Давайте ось це крісло. Окей, беремо це крісло, ставимо його ось тут за касу. Чому я його не можу поставити? Алло, а де мені його поставити? Ось тут? Ну окей, тут перед стендом. Я вже нічого не розумію в цьому світі. А чому тут три одинакові людини? Сім'я, походу. Ну окей, все, люди, можете розходитися. Я закриваю магазин, тому що ще 10 хвилин і я піду спати. Відкриваємо магазин. Далі. Знову робимо закуп. Стоп, я ж можу покрасити будівлю. Давайте ми натиснемо на ось це. Все, у нас black магазин, імба. А коли можна буде поміняти плитку? А то мені це не подобається. І стелю теж. Ну все, в цілому єдине, що я можу сказати, це натискайте на вподобайки.